У ті дні не було царя в Ізраїлі, і в ті дні плем'я Дана шукало собі спадок, щоб поселитися, бо аж до тих днів не випало їм спадку посеред племен Ізраїля. Тож сини Дана послали зі своїх родин 5 мужів з їхньої частини, сильних синів із Сараа і Естаола, щоб обстежити землю і пройти її, і сказали їм: «Підіть і обстежте землю». Вони прийшли до гори Єфрема аж до дому Міхи і зупинилися там. Коли вони були поблизу дому Міхи, вони впізнали голос молодого юнака Левіта. Тож звернули туди і запитали його: «Хто тебе привів сюди? Що ти тут робиш і як тобі тут є?» А він відповів їм: «Так і так учинив зі мною Міха і найняв мене, і я став йому за священника». Тоді вони сказали йому: «Запитай же в Бога, і довідаємося, чи доброю буде наша дорога, якою ми йдемо». «Ідіть в мирі», – сказав їм священник. «Перед Господом дорога ваша, якою ви йдете». І 5 мужів пішли. Вони прийшли до Лаїси і побачили народ, який жив у ньому, що сидів упевнено за приписами сидонян, спокійні в надії, і не могли сказати слова, бо далеко є від Сидону, і не було угоди в них із сирійцями. І прийшли 5 мужів до їхніх братів, до Сарра і Естаола, і сказали їм їхні брати: «Чому ви сидите?» І сказали: «Встаньте і ходімо проти них. Адже ми ввійшли і пройшли землю аж до Лаїса, і побачили народ, який живе в ньому в надії за приписами сидонян, і далеко є від Сидону, і угоди немає в них із Сирією. Але встаньте і підемо проти них, бо ми знайшли землю, і ось вона дуже добра. І ви мовчите, не полінуйтеся піти, щоб іти й успадкувати землю. Коли ввійдете, підете до впевненого народу, і земля широка, бо Бог передав її в нашу руку, місце, де немає там браку всякої речі, що на землі. І 600 чоловіків з роду Дана, підперезаних військовою зброєю, піднялися із Сараа і Естаола. Вони пішли і отаборилися в Каріятіарімі, в Юди. Через це названо те місце табір Дана, аж до цього дня, ось за Каріятіарімом. Пішли вони звідти і пішли аж до гори Єфрема, і пішли аж до дому Міхи. І 5 мужів, які ходили обстежувати землю, принесли відповідь і сказали своїм братам: «Чи знаєте, що в цих домах є ефод, терафін, коване і вилите? І тепер знайте, що вчините». Вони звернули туди і ввійшли в дім юнака Левіта, у дім Міхи, і привітали його.
А 600 мужів, підперезаних військовою зброєю, стояли біля дверей брами, ті із синів Дана. І прийшли п'ятеро мужів, які ходили обстежувати землю. Прийшовши туди, взяли різьблене, ефод, терафін і вилите. А священник стояв біля дверей воріт, і 600 чоловік, підперезаних військовою зброєю. Тож вони ввійшли в дім Міхи і забрали ефод, терафін, вилите і різьблене. А священник запитав їх: «Що ви робите?» Вони ж у відповідь сказали йому: «Мовчи, поклади свою руку на свої уста і йди з нами, і будеш нам за батька і за священика. Хіба краще бути тобі священиком дому одного чоловіка, чи бути тобі священником племені й роду в Ізраїлі?» І зраділо серце священника, і він взяв ефод, терафін, різьблене та коване, і ввійшов посеред народу. Вони повернулися і відійшли, і поставили в лави дім і свою значну кількість худоби перед ними. А коли вони відійшли далеко від дому Міхи, то ось Міха і мужі, які з дому Міхи, почали кричати за синами Дана. Тоді сини Дана повернули свої обличчя і промовили до Міхи: «Що тобі? Що ти закричав?» І сказав Міха: «Бо моє різьблене, яке я собі зробив, ви забрали і священика, і відійшли? І як мені бути далі? Тож чому це кажете мені? Чого це кричиш?» А сини Дана сказали йому: «Хай не буде чути твого голосу за нами, щоби часом не вийшли назустріч вам мужі, розлючені душею, і приєднаєш душу твою і душу твого дому». І пішли сини Дана своєю дорогою, а Міха побачив, що вони сильніші за нього, розвернувся і повернувся до свого дому. І вони взяли те, що зробив Міха, і священника, який був у нього, і пішли аж до Лаїса, проти спокійного і безпечного народу, побили їх вістрям меча, а місто спалили. І не було нікого, хто врятував би його, бо далеко він від сидонян, і угоди не було в них з ніким. І воно в долині, яка належить домові Роова. Вони збудували місто і поселилися в ньому, і назвали місто іменем Дана, за іменем їхнього батька, який народився Ізраїлеві. А раніше ім'я міста було Лаїс. І поставили собі сини Дана різьблене Міхи, і Йонатан, син Герсома, сина Мойсея, він та його сини були священниками племені Дана аж до дня переселення землі. І встановили собі різьблене, яке зробив Міха. Усі дні, упродовж яких дім Божий був у Силомі.